Добре вранці, дівчата, хлопчата. Дружину підвіз до метро, доньку до школи, і 8:25, і я вже прийняв перше замовлення. Так що полетіли. Майже під кожним відео питаєте: розкажи про фільтра, як ти працюєш зранку, ввечері, там в обід. Я вже якомусь відео розповідав, розповім іще. Дуже багато факторів. Перший — це час. Другий фактор — це в якому ти районі знаходишся. Є райони бідні, <laughs> люди живуть, є багаті. Так само, якщо ти утром одні фільтра поставиш, днем вони вже працювати не будуть. Я розкажу, як працюю я. Ранок у мене починається, ну як ранок, <laughs> робоча зміна. Ранком це назвати як би не можна. Ранок у мене починається зі спальника. У мене так фільтр називається, спальник. Я прикріплю сюди там десь сектора, не знаю, чи буде видно. Якщо тобі потрібно, то пальчиками зробиш, роздвинеш, де все побачиш, де я там все поотмічав. І я катаюся по периметру, вокруг центра, вокруг Подола, все периметр я захвачую, как бы, Київ. Все, ціну я ставлю, сначала я там ставлю, естественно, коли я тільки виїжджаю, це ранок, це там 450 мінімум я ставлю. Ставлю, щоб це було хоча б там 22 гривни за кілометр. Якщо мене там, ну, дивлюся по ефіру, якщо все красне, естественно, ти ставиш там 25 гривень за кілометр. І ти постійно їм і гуляєшся, я їм і гуляюся. Якщо це обід, кофів немає, естественно, ти вже ставиш там ціну меншу, ти вже не ставиш 450, ти ставиш уже там 250, ну і за кілометр хоча б там 20. Нічого не прилітає, нічого не стріляє, я вже виставляю там 19. 18 даже иногда. Иногда даже я вообще там цену не ставлю, аби там десь уїхати. І в итоге ти катаєшся днем по 24, по 22 гривна за кілометр, вечором так само 22-24, днем ти катаєшся по 18, і середній виходить 20, да й, ну, как бы нормальок. Ну, я, наприклад, катаюся так. В центр я, ну, не їжджу взагалі. В центр у мене є отдельний фільтр, який чисто центр. Це вже йде там ближче до вечора, до часу піка, коли вже всі роз'їжджаються как бы з роботи. Так само залежить від району, де я знаходжуся. Зазвичай я навіть не ставлю ціну, мені аби попасти в центр. Потім я там так само цей скрін покажу, як буду їхати в центр, все розкажу. Так само і радіус подачі залежить від району. Якщо я виїжджаю в себе з дому, я ставлю там 2,2. Якщо там трохи постою, ціну я не уменьшую, я лучше добавлю радіус. Допустим, поставлю 2,5. 3 я вже не ставлю, тому що це вже захвачує туди Академгородок, туди вже пробки, туди вже все, я вже 3 не ставлю.
Постою минут 15-20, вже все, я можу там ціну за кілометр тільки меншу зробити. Ціну мінімальну 450, так і в мене і остається. Ну, якщо ти живеш, допустим, як он до малиш візьми, він живе біля вокзала, він стартує вже з передзамовленнями, тому що його вокзал там утром він стріляє там нормально. І він вже вибирає райони, куди йому їхати, куди проще, куди дорожче. Ну, я ж говорю, то залежить від, ну, де ти знаходишся. Якщо ти в якомусь там районі, де багато висоток, ти ж дивишся, ага, тут висоток багато, туди-сюди, зачем мені ставити там 2,2, 2,5, ти ставиш там 1,5, 1,7 подача. І от так дивишся, ну, в залежності від того, де ти знаходишся. Якщо ти знаходишся, приїхав вообще в якийсь там, не знаю, там, де заводи одні, там <laughs> якісь там сектора, там, де навіть люди не живуть, то да, ти ставиш там радіус там 3, 3,5, ну і потихеньку відтуда, ну, как би відкачуєшся. Ось, наприклад, зараз я на Теремках, тут багато висоток, я поставив радіус всього лиш кілометр 200. Прилетіло мені замовлення з подачі 200 метрів. Нормально, нормально. Поставив я 300 гривенників мінімалка, прилетіло 330. Вже по мінімальну подачу я вже как би по ціні уменьшив, тому що вже пів одинадцятої, вже трохи кофе пропали. Естественно, 450 ми будемо ловити дуже довго і нудно. Зараз це замовлення виконаємо. І ще кофе впадуть. Поставлю я вже 250 мінімальну. Так і будемо кататися. Ну так як я катаюся зараз без комісії, менше 250 мені ставить якось невигодно, щоб улажувати ці как би <laughs> поїздки просто даром. Якщо ти катаєшся з комісії, тобі пойде там, ну, как би любая ціна, ти вже дивишся. Итого три замовлення більше косаря. Ну, я чисто так по таким фільтрам працюю. Я вам не кажу, що це так треба робити, що це так правильно. Кожний так, як він хоче, ну ви поняли. Так що тут таке. Ну, мені подобається, наприклад, так. А ти там уже це. А саме основне, тут, ну, тут не научиш по фільтрам працювати. Тут, поки ти сам до цього не дійдеш, це не так, як в школі, типу, дай списати. Списав, все, получив гарну оцінку, типу, і все, красота. Тут, поки ти сам до цього не дійдеш, поки ти сам не експериментувати не будеш, їх виводити, свої знайдеш, тоді буде, да, це чітко. Так само це ж залежить навіть по дням. Якщо ти виставиш для себе там класний ідеальний фільтр, а це буде понеділок, то він уже тебе в суботу працювати не буде. А може навіть і не буде він тебе працювати у вівторок. Залежить так само від погодних умов, теж багато. Допустим, а сьогодні, кстати, середа. Я казав, що я Чи не казав? Коротше, сьогодні в мене середа. От сьогодні посереді я катаюся, допустим, по таким фільтрам. Вчора я катався, мене ловило, ну, я багато замовлень зловив, починаючи з 400, яке поставив, одне, друге, третє, четверте прилетіло подряд. Сьогодні вони не прилітали. Сьогодні перше я зловив за 460, друге я зловив там вже там 380, третє вже 330. Зараз я вже поставив 300, нічого не ловило, я поставив 250. Отак от, день на день не приходиться, район від району не приходиться. І не бойся експериментувати, виставляй фільтра, пробуй, грайся їми. В одному районі постав одне, в другому третє. І поки ти сам до цього не дійдеш, ніде ти не спишеш, <laughs> ніхто тебе не научиться. Треба тупо самому. 2 часа дня, два косаря. <laughs> Чи як там кажуть, два косаря есть, можна і поесть, треба десь щось поїхати перекусити. А ще питаєте мене, як я в повітряну тривогу работаю, якщо не працюють ні GPS, ні навігатори, нічого. Тут головне знати хоча б приблизно, де ти знаходишся, щоб виставити там локацію правильно. І все, і полетів. Тяжело, коли в дворах оцей А, Б, В, Г, Д, короче, там чорт голову скрутить. Там, да, реально пасажира знайти ті під'їзди, ті дома. Але на связі, алло. А зорієнтуйте мене, будь ласка, де ви знаходитеся, тому що тут така ситуація, що просто капець. В основному всі кажуть, що стойте біля заїзду, я зараз до вас краще вийду, тому що ви мене тут будете блукати, шукати там півгодини. Вони самі заінтересовані, пасажири, в цьому, щоб швидше друг друга знайти і уїхати. А коли вже ти з пасажиром, там уже проще. Ти так само кажеш: "Зорієнтуйте мене, будь ласка, бо я починаю знову блудитися, навігатор не працює". Вона тобі дорогу покаже. Ну, не стісняйся, балакай з людьми, <laughs> проси про допомогу. Опа, гляньте, на якої я чіткої локації звільнився. Тут ми й зараз пообідаємо. Сказав би, хто гарно працює, той гарно їсть, але я скажу, хто не працює, тот їсть. А з айранчиком пища для настоящих таксериків. Да-да-да. 245 гривень. Поїхали тепер відбивати. Ну, спочатку кімарнем півчасика, може часик, а потім поїдемо відбиємо. Треба, щоб зав'язалося. А як же ж, що зря <laughs> їв чи що? Як ти такі кілометражі наматуєш? Тебе ж бізнес. <laughs> Ну, по-перше, бізнесу в Сонаті немає. Якщо хороший заказ по бізнесу прилітає, то його відміняють. Ну, а якщо він є, то він такий: 411 за 17,5. Плюс мене уклон проложив маршрут через центр. Через центр я не поїхав. Поїхав по набережній. Це ще плюс 5 кілометрів. От отсюда беруться кілометражі. Але шаурму відбили, да й то хорошо.
Итого начало п'ятої у нас уже, і там 3000 гривень майже. Тепер можна ловити закази вже і в центр. Я зараз знаходжуся на Автозаводській, і в принципі я ставлю, ось тут я вам покажу, які фільтра на центр, і ціну я не ставлю. Мені ж, аби зараз попасти туди в центр, і там я вже буду собі вже як король <laughs> вибирати вже закази, там, які мені там по душі, по хорошому тарифу, і все. Можу пальцем взяти, можу там фільтра поставити. Ну і потім знов так само буду в центр вертатися. А до цього времени я в центр как би не їздив. Спрашує у мене пасажирка: "А ви вже переобулися?" Я говорю: "Ні ще". "А коли будете?" <laughs> Ніколи, я по старинке. <laughs> Своєї резини машина потім на Чапаєвку або на Авторіа і поїде. Мене ця машина вже 3 роки, вона літньої резини ні разу не бачила. <laughs> Коротше, купляється зима, потім за літо вона гандошується і обратно вже купляється потім зима. І все, і нормально. Економія на шиномонтажі. <laughs> А що делать? Так і то ця резина, ну, как бы, хоть і зима, но вона, ну, бэушная, і, ну, сенсу оставлять на следующий раз, как бы, ну, немає. Тільки отдать, ну, реально бабки за шиномонтаж. Ні, цей раз я вже нову купляв резину. Та ні, і прошлый раз я нову купляв, але на варку. <laughs> Не, ну цей раз нова наша українська, але не буду я, ну, її оставлять. Хай вже буде новому владельцу. <laughs> Взяв з центра я замовлення, доставочку 300 за 8. Я, ну, привіз все. "А можете назад в центр завести там <laughs> другий мішок?" Я говорю: "Да, звичайно". "А який там тариф був?" Я говорю: "300". Відстігнули мені <laughs> три листа. І я зараз знов в центрі, зараз знов я буду там вибирати гарненькі заказики. Пойдет? Пойдет. Через то я так в центр всегда и ломлюся в таке время, потому що там, ну, можна вибрати. Ну, ще зараз трошки рановато, зараз тільки п'ята година. Зараз, поки ці офісники будуть виходити, там, то все, зараз пойдуть якраз жирки. І ми вже 300 за 8 брати не будемо. Будемо брати десь 400 за 8. Привожу я назад в центр чуваку того мішка, він мені каже: "А можете назад ботинки завести, а забрати там іще що то?" Я каже, налічкою. Та легко, ё-моё. Завіз ботинки, забрав угі. <laughs> Так і катаємося туди-сюди. Я взагалі не розумію, хто там, це, ну, це з одної хімчистки на другу я вожу, щоб ви розуміли. І я одного не розумію. Що там за валянок сидить, бляха, реально, який не може це зразу за одну ходку це все зробити, туди одним макаром завести, другим забрати. А не платить мені 900 гривень наліком і 300 ну, типа, по приложенню, 1200, блядь.
Ребята, це ще не все. Завіз я уги, <laughs> забрав я до якусь сумку, бля, і оттуда везу назад, бля. <laughs> Это, я говорю, 300, бля, не вопрос. Я в шоке просто. А потом, короче, ты несешь туда в химчистку там свои ботинки і питаєш, а чого так дорого? Логістика, блядь. Лафа закончилась. Шкода, конечно, ну нічого. 1200 тільки в карман поклав і 300 по приложенню. Ну, нормальок заказ такий. Тудим-сюдим, тудим-сюдим, по 300 так би катався і катався. Сутками, бляха, напролёт. 12 часов на лінії таке трохи дає о собі знати. Трохи я під... Да-да-да. Так що треба щось ловити додому, тому що я вже підвтомився. А додому ми ловимо ланцюгом. <laughs> Да і все. Не обов'язкові не беремо. Але в даному випадку, коли я вже замахався, то будемо брати не обов'язкові, аби попасти вже додому. Якщо кофе є, то ланцюгом вообще как бы круто. Не обов'язкове не береш, не обов'язкове не береш. Коли обов'язкове, все, значить воно не скручене, значить воно по хорошому тарифу взяв да й полетів. Ну а якщо ще кофе є і є час, щоб там погратися з фільтрами, там до комендантської ще далеко, ну то, звісно, можна вже повидергуватися, вже поставити там коефіцієнт, під коефіцієнт нормальний і хороший тариф. Ну а зараз гола база, так що включаємо ланцюг в сторону дому, да й полетіли. Итого, ребятка, 12 годин праці, 250 кілометрів, 4300 щось там з копійками. Ну і плюс <laughs> 1200 в мене тільки доставка там була, та итого 5,5. Ну ладно, рахуємо 4300. До завтра. Ребятки, зараз багато хто хворіє, тож в Driver App є знижки на аптеки. Наприклад, на аптеку «Доброго дня» діє знижка 10%. А ще в Уклоні появився клас жіночий. Тож можеш визвати цей клас, приїде до тебе гарнюня дівчинка і в аптеку за лікарствами. Ну а по роботі що у нас? Сьогодні четвер, четвер рибний день. Взяв собі окунчика, судачка. <laughs> Так що поїхали лічитися теж. Вихідний. П'ятниця, 7:30 вечора. <laughs> Виїжджаємо на працю. Що, у нас ще є 4 години до комендантської, так що можна ще 1,5-2 тисячі зробити легко при хорошій роботі. Но мені треба всього лиш зробити косарика. Коротше, замовив я цигарки хлопцям туди на роботу.
На 5 там з копійками. А на конверт ми накидали 4 там 300 з копійками. Тобі ж мені там не вистачає 700 гривенників, щоб забрати цигарки, плюс там щось там 85 гривень доставка. Коротше, гривню 800 плюс заправочка, косарик нам зробити, щоб забрати, ну, как би цигарки. А завтра, субота, я планую попрацювати цілий день на ЗСУ. Коротше, всю касу, ну, мінус заправка, мінус то все, всю касу пойде туди хлопцям. Ну, це вже буде в наступному ролику там. <laughs> Так що ви теж приєднуйтеся, конверт там буде в закрепі. Там зараз по нулям, тому що 4300 я зняв, я ж кажу, на цигарки. А приєднуємося, докидуємо ще туди. Завтра я буду там, я ж кажу, цілий, цілий день, там часов 10-12 по-любому відкатаю, скільки вийде, на всі бабки поїду, куплю м'ясо, да нароблю тушонки туди хлопцям, бо просили. <laughs> Ребятки, Уклон святкує день народження. І на честь цього він проводить розіграш між водіями та водійками. Розігрує 5 айфонів 16 та 50 сертифікатів на пальне. Умови прості: зробити до 23 березня всього лиш 5 поїздок, підписатися на їх телеграм-канал та заповнити там форму. Це дуже легко. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Підписуйся туди на їх телеграм і там читай всі умови, реєструйся і будеш мати шанс виграти або айфончик, або пальне. Все так хорошо починалося. За 1,5 години косарика зробив, три замовлення. І все, і тишина. І стоїмо, 9 година, начало 10, і все. Глухо, тихо, <laughs> як этому. Поняли, да? Хоч раз в сторону дома більш-менш нормальне <laughs> замовлення взяв 520 за 12, а то ж вічно їздив, а потім боявся, що і в холостую буду їхати. Я ж казав, при хорошій роботі за 4 часа двушку можна зробити спокійно. І так, 4 години праці, 96 кілометрів. А каса 2296. Нормальок, нормальок. Так, є і з хлопцям добавить на цигарки, що я замовив забрати, ще й залишиться. Завтра катаюся цілий день. Ну як цілий день? Годин 10-12 по-любому відкатаємо. І всі бабки підуть на ЗСУ. Накупимо на всі гроші м'яса, забульбеню тушоночки хлопцям дзвонили, просили, домашненьке хочуть. Ви так само приєднуйтеся, ссылка на банку буде в закріпленому коментарі, або там десь в описі під відео, або там і там. Быть добру!